Ранку, друзі, щось я пришвидшилася. То настрою зовсім немає, знімати не хочеться, і ніхто, ніхто не дивиться. Ну, дивляться, але дивитесь ви мало, підписуєтесь мало. Ой, чомусь я не дуже комусь цікава. Ну, ладно. Я і сама собі не цікава, <laughs> якщо чесно. Ой, тут мені якусь брошуру під, під дворника поклали. Щось якісь практики азіатські. Я вчора забула ви, витащ, висунути її звідти. Сьогодні включила дворники, бо снігом намело. А там эта брошура мені скло протирає. Ну, я пішла, дос-, діс-, достала, дістала, господи, вибачте. І, коротше, думаю, може мені на якісь практики походити, там якусь йогу, ну я не знаю, чи потягну я це. Якщо чесно, ніколи це моїм не було. Ох, і зал теж не для мене. Я могла всю ніч танцювати і все окей. Походила в зал десь місяць, то важкі ці вправи поробила. Ой, у мене кровотечі почалися. Причому сильні. Тому це не моє, на жаль. Фух, тільки перестала ходити, все нормально, нормалізувалося. Ну, може, не місяць, може, два. Ну, я де-, деякий час я ходила і потім дивлюся, що два-три рази на місяць прям кровотечі. Ну, думаю, ну що ж я буду ходити. А танцювати могла усю ніч, отак. З вечора до ранку, як то кажуть. І все, і ніяких проблем. Пригати, скакати, а от, от, це оці... Ну, може, мені тоді ви скажете аеробіку. Ну, аеробіка це теж, ну, не знаю, якось я... Одна справа десь на дискотеці, а друга справа десь там не, не зрозуміло для кого і для чого. <laughs> Тобто, навіть і не знаю.